Ти опинилась у цій ситуації, бо відволіклась, а ти програла бій. Відмовилась від своїх мрій і шукала безпеку в чужих. Ти не звертала увагу на шлях, яким ішла. Пішла в школу, отримала роботу і що далі? Єдине, що зараз займає твої думки, це рахунки, які треба сплатити, робота, яку ти не хочеш робити, відсутність часу і енергії, щоб бути здоровою, почати свою справу, оживити всі ті думки, які розпались на тисячі дрібних, що тримають тебе у вузькому, виснаженому стані стресу і виживання. Життя втрачає смак. Дні стають автоматичними, можливості рідкісними. Перший крок назовні – відчути відразу до того, як глибоко ти себе закопала. Я хочу, щоб ти стала безжально свідомою двох речей. По-перше, чого ти не хочеш, і по-друге, де ти опинишся, якщо продовжиш робити те саме. Все, що тобі потрібно, просто подивитися на більшість людей і побачити, куди приводить життя без усвідомлення. До рутини без радості, до втоми без причини, до років, що минають даремно. Ти можеш спостерігати за такими людьми у повсякденному житті, коли йдеш на прогулянку, коли стоїш у черзі в магазині чи на роботі. У тебе безліч можливостей побачити, чого ти не хочеш у своєму житті, щоб рухатись у протилежному напрямку. І зараз я хочу, щоб ти посиділа з цими думками. Бо значно легше розуміти, чого ти не хочеш з особистого досвіду, ніж вигадувати, що ти хочеш у своїй уяві. Тож ми створимо антибачення твого майбутнього. Сядь з блокнотом і пропиши все конкретно. Запиши кожну річ, якої ти не хочеш у своєму житті, і поясни, чому це викликає в тебе внутрішній спротив вже зараз. Використай цю сильну негативну енергію, щоб відштовхнутись у протилежний бік. Пообіцяй собі, що більше ніколи цього не допустиш. Сконцентруйся на одній справді значущій цілі. І якщо твої друзі чи родина не вірять, що ти зможеш її досягти, ще краще. А тепер у тому ж блокноті, де ти щойно виписала все, чого не хочеш, із цим кипінням усередині, візьми ручку і прямо зараз запиши, що саме ти зробиш, щоб досягти цієї цілі, на яку націлилась. Запиши, які навички тобі потрібно опанувати. Запиши, чому ти взагалі хочеш досягти цієї мети. Запиши свою обіцянку створити для себе краще життя. Пропускай усі думки, поради, чужі думки, емоції через своє бачення. Спрямуй усе своє життя в цей напрям. Почни все з нуля саме зараз. І останнє, що треба записати. Усі можливі відволікання, які стоятимуть між тобою і твоєю метою. Успіх – це не стільки про дисципліну, скільки про усунення всього, що заважає її мати. Наступне – зникни.
Не з життя, а з усього, що тебе відволікає. Це можуть бути люди, ігри, застосунки. Набагато легше прибрати все одразу і пережити біль, ніж розповідати всім про свої плани і слухати їхні коментарі з відром негативу. Перезапусти свої дні. Завтра вранці прокинься і почни з повного нуля. Усе, що ти робила раніше, більше не має значення. Ти цього більше не робитимеш. Ти будеш свідомо робити інші речі з першої ж секунди після пробудження. Бо саме твої звички, твої вибори, твої рішення привели тебе туди, де ти зараз. І якщо ти продовжиш робити те саме, куди, як ти думаєш, це тебе заведе? Звісно, ні. Це не означає, що все, що ти зараз робиш, погане. Я просто даю тобі спосіб повністю перезавантажитися. Тобі потрібно скинути всі дефолтні налаштування і подивитися, що залишиться. Лише коли ти зупинишся і нічого не робитимеш, стане видно, що для тебе справді має значення, а що було лише шумом. Наповнюй свої дні тим, що розвиває. Навчайся, створюй, проживай кожну мить по-справжньому. Інакше кажучи, розірви залежність від постійного відчуття спустошення, яке зазвичай виникає через те, що ти витрачаєш час і енергію на людей, дії і речі, яким байдуже до твого благополуччя. Тобі не потрібно нікому нічого пояснювати, поки ти проходиш цей процес. Ти робиш це для себе, а не для когось іншого. Якщо ти відчуваєш потребу пояснювати іншим, що ти робиш, це знак, що ти дієш не для себе, а щоб довести щось іншим. А це означає, що ти досі не повернула контроль над своїм життям. А це ще більша проблема. Цей процес усвідомлення того, чого ти не хочеш, запуск у протилежному напрямку і пріоритет довгострокового успіху є частиною історії становлення більшості успішних людей. Інакше кажучи, якщо ти не знаєш, що тобі зараз робити, переглянь це відео ще раз і по-справжньому вбери у себе все, що було сказано. Не дивися його лише для того, щоб отримати чергову дозу дофаміну. О, я дізналася щось, що може змінити моє життя. Але при цьому нічого не змінюй. Перемкни перемикач всередині себе і побудуй фундамент, який винесе тебе до життя, яке ти хочеш. У тебе все вийде. А тепер, перед тим як піти, нижче я залишаю для тебе шаблон. Але не просто шаблон, це глибока вправа, яка допоможе тобі зробити те, про що більшість лише думає. Ти вже знаєш, чого не хочеш. Ти бачила, куди веде інерція. Настав час взяти ручку і пройти крізь усе до кінця. Завантаж антивізію або антибачення пі ді еф-гайд, який проведе тебе через внутрішній розрив. Не просто прочитай, проживи. Це твій старт, і ти вже на ньому стоїш.
І друге, про що я хочу тебе попросити, поділися цим відео з подругою. Так, я знаю, це звучить банально, звичайний заклик наприкінці відео на YouTube. Але, по-перше, це допомагає мені й каналу. А по-друге, коли я була молодшою, мені дуже бракувало друзів, які би ділились зі мною контентом такого типу. Бо зараз ти, ймовірно, ділишся з друзями мемами та смішними штуками. І це абсолютно нормально. Але ти можеш побудувати набагато глибший зв'язок із друзями, родиною чи будь-ким, якщо поділишся своїми інтересами і своїм прагненням до змін, щоб пройти цей шлях разом. Це все на сьогодні. Сподіваюся, відео тобі сподобалось. Трошки коротше, ніж зазвичай, зате по суті сильне. Якщо сподобалось, дай мені знати. Па-па.